Алла Шлапак розповідає, обстрілювати село росіяни почали у березні дві тисячі двадцять другого року.
дванадцятого березня були сильні обстріли ночі, і ми просиділи майже, ну, майже двоє суток, двоє суток в підвалі. Вже тоді, а ми були з внучкою, вона була дуже налякана. І ми зразу, люди ще залишилися в селі, а ми зразу ж вже після цього великого обстрілу вже поїхали на, на Одеську область до, до родичів.
Повернулися майже через рік і побачили зруйноване подвір'я. Поступово майже все відбудували, каже Алла, за допомоги міжнародних благодійних організацій. У зорі дві тисячі двадцять другого року росіяни були недовго, каже відповідальний за село член виконкому Шевченківської сільради Володимир Петришин.
п'ятого березня зайшла до нас колона на майстерню, вона там простояла добу, потім е, наші попросили їх, е, відбувся обстріл, і вони зібралися і вийшли за мережу водоканалів, і там вони постояли вісім місяців, на протязі яких обстрілювали наше село. Це була лінія фронту, знаходилась три кілометри від села.
Від серпня до листопада дві тисячі двадцять другого через постійні обстріли у селі не було жодного жителя, каже Володимир.
Зруйнована вся інфраструктура, зруйнований і сільський клуб, і ФАП, і дитячий садок, майданчики дитячі, спортивні майданчики. Зараз оце одне приміщення залишилось, де люди можуть зібратися і отримати якусь допомогу, якісь питання вирішити. Ми живемо надією на краще, що прийде мир і наше село відбудується, люди повернуться, ті, що десь, ну, зараз знаходяться за кордоном або в інших місцях, або не можуть у зв'язку з станом їхніх будинків повернутися.
Зараз у селі відбудовано тридцять шість будинків, в яких живуть сімдесят вісім людей. До повномасштабної війни було сто вісімдесят людей у сімдесяти п'яти подвір'ях. Відновили воду та електропостачання до будинків, де живуть люди. Міжнародні благодійні організації облаштували станцію очищення води. Володимир розповів, одинадцять жителів села отримали сертифікати за зруйновані будинки. Більшість з них придбали житло у Миколаєві.
Сума сертифікатів залежить від площі зруйнованого житла з розрахунку двадцять тисяч за метр квадратний, це на домогосподарство. Тобто людина на цю суму може придбати житло, там це мільйон, мільйон двісті, дев'ятсот тисяч, це саме малі були такі.
Фронту ще дуже близько вкладати.
Керівник Шевченківської громади Олег Пилипенко каже, допомагають усім жителям, хто хоче залишитися у рідному селі.
Вона може бути, напевно, найбільша проблема у тих, чиє житло повністю знищене, і в них ще й до того ж немає ніяких документів. Тобто по програмі єВідновлення вони не можуть отримати ніяких виплат. Це найбільш складна категорія жителів. І той вихід, який я бачу, це будувати нові мікрорайони в великих населених пунктах, ну і відповідно таких людей переселяти туди.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.